Доброго дня, члени журі, доброго дня, учасники конкурсу та усі присутні. По-перше, хотів би привітати вас із новорічними та різдвяними святами, тому що ми не так давно їх пережили, але щось до мене ніхто не хотів вас привітати, тому буду перший. Хочу побажати вам міцного здоров'я, хочу побажати вам натхнення в нашій нелегкій праці, ну і також миру у кожну нашу домівку. Я Шевчук Андрій Анатолійович, вчитель інформатики, також фізики та астрономії <clears throat> Врублівецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Кам'янець-Подільського району. Народився я 13 грудня 1985 року у місті Кам'янці-Подільському. На сьогоднішній день також проживаю в місті Кам'янці-Подільському, де вже разом зі своєю дружиною виховуємо синочка. Далі, після такого вступу коротенько, хотів би розказати вже про своє навчання і роботу. У 2008 році я закінчив Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка за спеціальністю фізика та основи інформатики, де можна переглянути мої дипломи. З 2007 року працюю у Врублівецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, звичайно, Кам'янець-Подільського району, на посаді вчителя фізики, астрономії та інформатики. За ці роки здобув вже за результатами останньої атестації, яка відбулася у 2014 році, здобув першу кваліфікаційну категорію. Педагогічний стаж на сьогоднішній день складає 9 років, і всі 9 років я працюю в даному закладі, тобто в Врублівецькій школі. <clears throat> Щорічно учні моєї школи приймають участь у предметних також конкурсах, такі як Левеня, Бобер, є переможці. Так само щорічно приймаємо участь у предметних олімпіадах районних, тобто це є і з фізики, і з астрономії, і з інформатики, інформаційних технологій. Ну, я так останні вибрав, але є їх насправді набагато більше. У 2014 році пройшов курси Intel версія 10.1, після чого проводив їх вже для вчителів в своєму навчальному закладі. Також проходив курси Microsoft із цифрових технологій при відділі освіти нашому. Так само у 2012 році приймав участь у національному проєкті «Відкритий світ», Куди подавав розробку власного уроку, за що нагороджений дипломом учасника даного проекту. Також у 2016 році був учасником не так то давно обласного інтернет-форуму «Науково-педагогічний супровід педагогічних працівників у світлі концепції нової української школи», за що нагороджений також сертифікатом. Ну, далі хочу розказати взагалі про себе як вчителя. Тобто моє педагогічне кредо – це праця для себе, плоди праці для дітей, іншого сенсу праці немає. Так я вже наголошував, що я ще є, крім вчителя інформатики, вчитель фізики, тому не можу не згадати слова відомого вченого Альберта Ейнштейна, який говорив, що єдиний розумний спосіб навчати людей – це надавати їм приклад. Я вважаю, що головним завданням вчителя це не є показати, просто донести матеріал, а разом із учнем вирішити проблему, яка перед ним постала, перед ним чи перед ними, мабуть, краще перед ними. <clears throat> Тема самоосвіти, якою я працюю в школі в себе, це є впровадження хмарних технологій у процесі викладання інформатики. Чому саме хмарних технологій? Тому що так як ми зараз всі дуже бажаємо побудувати, чи стоїмо на порозі побудови нової української школи, то, звичайно, викладання предметів, так як було це раніше, зокрема предмета такого як інформатика, ми не можемо викладати по-старому. І тому я думаю, що хмарні технології в цьому допомагають, і тому на різних етапах своїх уроків я впроваджую різні хмарні сервіси. І зараз я покажу, познайомлю вас одним із них. І чому я це роблю? Тому що, по-перше, це є актуально, це є зручно, ну і, звичайно, це є цікаво дуже дітям. Зараз я познайомлю одним із хмарних сервісів, який я використовую в своїй роботі, це є Plickers. Тобто за допомогою такого хмарного сервісу, по-перше, можливо, я використовую на початку уроку для того, щоб раціонально використати урок і не займати багато часу для того, щоб перевірити, як учні підготували домашнє завдання. Або навпаки, в кінці, як учні засвоїли новий матеріал. І зараз я розкажу, як ним користуватися. Ну, по-перше, для того, щоб зайти на даний сервіс, нам потрібно перейти на його сайт, тобто plickers.com, ну і для початку зареєструватися. Після цього, як ми зареєструвалися, беремо свій телефон і встановлюємо на свій телефон цю саму програму Plickers і заходимо на нього під своїм аккаунтом. Я перевіряв, тобто, якщо є запитання по Тому, на які операційні системи можна встановлювати цю систему, то на будь-які можна встановити даний Plickers. Тому <clears throat> зараз я покажу, як ним працювати. По-перше, після реєстрації нам потрібно створити клас. Ну, звичайно, я для прикладу створив клас «Учитель року», але ми створюємо ну, конкретні класи, в яких ми хочемо створити даний тест. Тобто, після того, як створився клас, ми маємо додати учнів. Зрозуміло, що для прикладу я не придумав ніяких прізвищ, імен, я просто ввів 8 учнів, тобто номер 1 і так до 8. Якщо це ми вже робимо в себе в школі, то, звичайно, вносимо прізвища та імена, ну, конкретні імена, які навчаються в цьому класі. Для тих, ну, може хтось скаже, що тільки 8 учнів можна, насправді ні. Дана програма дозволяє нам 63 учні зареєструвати. Тобто, я думаю, що цього буде більш ніж достатньо. Після цього ми створюємо папочку. Ну, бачите, папочку також створив я «Учитель року» для прикладу, щоб вам продемонструвати. Ну, але, звичайно, наприклад, якщо ми вибираємо 7 клас, ми можемо кожен тест по папочці помістити для того, щоб краще потім орієнтуватися, наприклад, чи при викладанні тематичної оцінки, чи семестрової, тобто для того, щоб систематизувати дане, скажімо, вивчення. Далі, після цього створюємо новий тест, вводимо <clears throat> питання, вводимо відповіді і відмічаємо, яка з них правильна. Даний сервіс допомагає нам, ну, кому як більше подобається, по-перше, або вибрати одну правильну відповідь, або істина хибна. Тобто, як вже кому зручно. І зберігаємо це запитання. Я підготовив декілька запитань, ну, скажімо, не так запитання цікаві, як сам процес, як я це роблю. Для цього також учням потрібні ну, графічні такі QR-коди, які дозволяють їм відповідати на мої запитання. Так само з цього сайту їх можна роздрукувати без ніяких труднощів. Я ці карточки підготовив, зараз вам роздам, і я покажу, як <clears throat> безпосередньо з ними працювати. Тобто є ось такі карточки, як ви помітили, на один А4 листочок поміщається дві. Так? Тобто їх не потрібно робити для, скажімо, кожного тесту. Вони робляться раз на всі класи, для всіх тестів. Тобто, як ви помітили, учень, тобто я зачитую учневе питання, і учень, ну, наприклад, думає, чи відповідь А, Б, чи С, чи Д, тобто таким чином показує, ну, от є відповідь А, тобто якщо він тримає отак учень, це означає, що правильна відповідь А. Ну, так само Б, С і Д. Так, тобто, давайте я роздам, можна сказати, своїм учням. Будьте мої учні. Вам не можна, так?
Ні, журі не задіє.
І вам. Так, далі я читаю учням запитання. Ну, зараз, щоб не гаяти час, я цього робити не буду. Просто давайте подивимося. Тобто, давайте перше запитання. Тобто, що таке гіпертекст? Перше, це є дуже великий текст. Друге, це структурований текст, у якому можуть здійснюватися переходи по виділених мітках. Це текст, набраний на комп'ютері, де текст, в якому використовуються шрифти великого розміру. Далі учень декілька секунд думає і підносить так, щоб правильна відповідь була якраз вгорі.
Горі, правда?
Да, правильна літера стояла вгорі. Далі я знову ж таки запускаю цю програму. Запускаю, вибираю клас, так само, як і на комп'ютері. Вибираю запитання. Далі в мене вистраюється список учнів, можу показати журі. Тобто вистраю, ну, у мене тут 8 учнів, але тут буде їхні прізвища, якщо це буде реальний клас. І так само показано, що відповідь А, Б, С, Д, Б зеленим кольором, тобто, що це є правильно. Далі я підходжу до учня, не треба ні фотографувати, нічого, просто навели, дана програма сканує. Що-що? Ні, це я просто розказую багато, якщо учні вже це все знають, <laughs> часу йде небагато.
Поки всіх відсканувати, то пройде півроку.
Ні, я ж кажу, що це відбувається. Можна сканувати їх не по порядку, тобто як. Ну, на жаль, я хотів, щоб побачили діаграму, але всі чемні підняли правильну відповідь.
Одне і те же.
Мітку написано правильно.
Може, я можу повернути, якщо треба.
Ну.
Да, поверніть неправильно.
Треба.
Що?
Давайте неправильно.
Давайте неправильно.
Неправильно не хоче брати.
Ні,
Центральний.
світло мало у вас.
Далі це ж. Світла мало є. Є світло.
Хватило чуть-чуть світла і зразу працює.
Треба зразу ж учнів по фото ідентифікувати.
Хорошо, дякую вам. Так, далі. Зараз я покажу, як подивитися результат. Тобто обновляємо. Так, обновляємо, бачимо, є результат. Тобто є запитання, є відповіді, є вказано, скільки учасників у нас було, є число, є години, є, можна роздрукувати буде, скажімо, це, і зразу, який учень правильно, який неправильно, тобто відповів на ці тести. Причому яка перевага, чому я полюбляю, тому що, наприклад, не треба витрати ніякої зовнішньої пам'яті, тому що це все зберігається в хмарі. І так само, якщо є доступ до інтернету, ми можемо з телефону, з будь-якого місця зайти і подивитися, ну, там, скажімо, як успішність того чи іншого учня, того чи іншого класу. Тобто, ось так я працюю своїми учнями. Це, звичайно, я показав лише один із небагатьох, ну, багатьох, верніше, сервісів, які використовую. Кого зацікавило, і там є дуже багато сервісів, представлю свій блог. Тобто тут є обласний вебінар, який я проводив з фізики, де якраз про це говориться. Тут є семінари районні вчителів, які також про це є. Також, не знаю, думаю, що для кожного тут буде корисна інформація як для вчителів фізики, так і для вчителів інформатики. Ну і взагалі новини в освіті, які відбуваються, які нам треба слідкувати. Сайт обновляється щоденно. Також є папочка «Учитель року» і, звичайно, є перехід на цей Plickers, і можна зразу зараз вже ж таки, кого це цікавить, перейти на мій блог і завантажити собі на телефон під будь-яку операційну систему вашого телефону дану програму і користуватися на здоров'я. Дякую, в мене все.
Андрій Анатолійович, ваша черга питань.
Да, дякую. Теска, да? Андрій Анатолійович, я теж Андрій Анатолійович.
Да, дуже приємно.
Ну, одразу здивувався, що ви використали Plickers, ну, тому що воно, ну, не так розповсюджено, тобто доволі оригінально вийшло. От питання таке: перевага для вас, як для вчителя, ну, в принципі, можна зрозуміти. Перевага для учнів в чому?
Перевага для учнів, ну як, ну, їм це цікаво. Їх це зацікавлює, їм, ну як, То, що я би роздав їм завданнячка на листочку, а то, щоб отримати, я підійду з телефоном, ну, для них набагато це більше горять очі, і їм це цікавіше. Тому що, наприклад, був у мене семінар, трошки відповідь на це запитання відійду, то, звичайно, ми на Google Forms робив я опитування, і після цього, як був продемонстрований мною урок, учні за допомогою планшетів, ну, скажімо, перейшли по посиланню на мій блог і запустили дані форми, і зразу ну, на великому екрані можна було в мене побачити, як учень, який відповів, зразу скільки йому балів. Тобто це дуже-дуже цікаво. По-перше, і для мене, а по-друге, це для учнів цікаво. І я думаю, що немає такого більше вчителя в школі, який би дозволив використати планшет чи телефон на уроці. Ну, це, звичайно, моя думка.
Ну, це да. Дякую.